Національний заповідник «Давній Галич» до Нового року та Різдва Христового для галичан підготував цікаву художню виставку.
Національний заповідник «Давній Галич» в останній тиждень грудня зробив приємний подарунок галичанам до свята Нового року та Різдва Христового – виставку робіт художниць Любові Витвицької-Бабенчук та Ганни Петранюк. Найулюбленішою справою Любові Витвицької-Бабенчук є написання ікон. Багато їх знаходиться у місцевій церкві рідного села Витвиця. Також ікони, написані рукою пані Люби, є у храмах Львова, Кам'янця-Подільського, у каплицях, оселях, приватних збірках в Україні та за її межами. Майстриня займається і в галузях проектування інтер'єру, розписом музичних інструментів, писанкарством, витинанками, квілінгом. Щодо техніки квілінг, то це мистецтво, яке здивувало глядача і причарувало. Завертанням паперових смужок у роли різної форми можна створити оригінальні подарунки, прикраси, направду ексклюзивні картини. Ось пригляньмось лише до цієї краси. Художниця вважає себе інструментом у Божих руках і прагне, щоб її роботи були носіями позитивної енергії і оптимізму, щоб навертали людей до Господа. Твори іншої художниці Ганни Петранюк, яка працює викладачем дитячої художньої школи в Івано-Франківську та в Інституті мистецтв Прикарпатського університету імені Василя Стефаника, дещо відомі галичанам, адже її виставка відбулася тут пару років назад. Художниця виконує роботи вишивкою, олійними фарбами, розписом на тканині. Цього разу майстриня порадувала шанувальників мистецтва делікатними роботами, розписаними на тканині. Переважно це квіти, які передані з особливою ніжністю, з відчуттям духовності, що притаманна творчій натурі пані Ганни.
Люба є художницею зі Львова, пані Анна з Франківська. Але що їх об'єднує, це є дві, перепрошую, я і скажу, це є дві мої коліжанки, з якими ми вчилися разом. І сьогодні вони представляють свої роботи. Що, як на виставці було сказано, ними керує рука Божа. І то є направду, ці дві мисткині творять те, що називається добром, творять те, що зрозуміло кожній людині. І тому ми всіх, хто не байдужий до долі навіть своєї держави, не байдужий до своєї історії, не байдужий до прекрасного, запрошуємо на цю прекрасну виставку і надіємося, що ви не одного раз прийдете до нас і зарядитеся тою позитивною енергією, яка існує в цьому залі.
Мистецькі роботи обох художниць відомі в Україні, вони є також у приватних колекціях і за кордоном.